Розділ четвертий. Всесвітній потоп. Після відходу Шилен влада над водою перейшла до Єви. Вона була м'якою за натурою, а після краху своєї сестри та битви богів і демонів стала ще більш боязкою та наляканою. І щоб уникнути тягаря відповідальності, який ліг на її плечі, вона викопала тунель на дні озера і сховалася там. Духами води стало нікому керувати, і вони, не маючи мети, безцільно блукали світом. В одному місці збиралося занадто багато води, через що утворювалося болото. В іншому ж місці води не вистачало настільки, що там утворювалася пустеля. Часто траплялося й таке, що частина континенту раптово йшла під воду, або новий острів з'являвся нізвідки. Бувало й таке, що десь дощ ішов без перерви день і ніч, доки вода не покривала все, окрім найвищих гірських вершин. Там, де залишалися ділянки суші, не вкриті водою, скупчувалася величезна кількість живих істот. Як на суші, так і в океані, всі живі творіння страждали від цієї біди. Від імені всіх живих істот гіганти подали прохання богам про допомогу. Ейнхазад і Грейнкаїн, обшукавши весь континент, нарешті знайшли озеро, де ховалася Єва. Єво, подивись на те, що сталося через твою байдужість. Ти руйнуєш гармонію цього континенту, в який ми вклали стільки зусиль. Я не витримаю, якщо ти надалі не будеш мене слухати. Ейнхазад була настільки розлючена, що її очі палали яскравим вогнем. Через повені безліч гігантів та інших створінь перебралися у світ Шилен, що не могло не викликати заздрості у Ейнхазад. Тремтячи від страху, Єва здалася своїй матері. Коли Єва знову взяла на себе обов'язки регулювати води, лиха поступово припинилися. Проте відновити континент, що лежав у руїнах, було вже неможливо.